Зупинитися там, де зараз проходить лінія фронту, а повернення окупованих територій відкласти на майбутнє. Україна може погодитися на замороження війни. Нині це питання вивчають, заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю виданню «Ла Репабліка». За цим сценарієм більша частина Донецької та Луганської областей, а також Херсонщина та Запоріжжя залишаться під контролем росіян. Де юре Україна не відмовиться від цих територій, але визнає їх окупованими. Згодом ці території збираються повернути шляхом санкційного тиску на Росію та дипломатії. А чи згодні на замороження війни кропивничани? Давайте поцікавимося.
Ні, ні. Чому? М, Це ж наша територія, чому ми повинні віддавати наші е, кровні українські території? Я рахую, що це ні. І я рахую, що Путіном домовлятися не, неможливо. Він скаже сьогодні да, а завтра, як гопнік, вибачте за слово, передумає і нас знову кине. Були ж такі ситуації в нас не перший раз. Ми ж через це пройшли. Я рахую, ні, нам не треба замороження на цьому моменті, нам треба боротися далі.
М, Я вважаю, замороження в жодному разі не підійде, тому що ми незалежна європейська держава, яка має своє майбутнє, як і безліч інших держав. Ми маємо повністю вигнати ворога з нашої території і повернути усі землі, усі області, населені пункти, які були на початку дев'яностих років. Тобто ми маємо бути повністю вільні і не залежати ні від кого.
Складне питання. Е, І так, і ні. Все залежить від е, умов, від, е, я не знаю, домовленостей і так далі. Замороження — це ж дуже маленький кусочок всіх цих е, е, дій. Так що я не можу відповісти на це питання конкретно, так чи ні.
Ну, мабуть, що особисто я так. Ну, я б погодився. Е, бо вже, ну, набридло вже е, всією війною і вже хоч на якісь умови. Ну, на теперішній час саме по лінії фронту так, я погодився б, думаю. А потім вже можна було потихеньку фу-фу-фу забирати вже назад е, наші рідні землі.
Дуже складне питання. Е, Направду, ми всі втомилися, втомились військові. Я як людина, у якої рідня живе майже на лінії фронту, батьки живуть там. Я за заморозку для того, щоб е, для того, щоб прекратилися ті обстріли, які є сьогодні. Але як українка, як громадянинка цієї держави, розумію, що це лише, лише відтермінування часу, коли Росія зробить наступний крок. Тому дуже складне питання на сьогодні.
Ні.
Чому?
Ну, тому що це наша країна, ми маємо відстоювати її до останнього, я, я вважаю.
Думаю, що варто. Тому що дуже багато гибне без толку хлопців.
Ні.
Чому?
Бо це здача територій. Ніхто нам їх не верне, тільки силою.
Ой, таке складне питання. Я думаю, що вже стільки людей загинуло, що я вже хочу, щоб війна закінчилася дуже.
Ну, це що ви з території здати, це, це ні. На це не повинен йти.
Так, погодився б.
Чому?
Якщо будуть гарантії безпеки гарні, такі, що більш він не посуне сюди. Юридично ми не визнаємо території, які окуповані нами. Ну і, мабуть, Україні потрібний перепочинок для того, щоб стати сильнішою набагато, щоб потім можна самим давати відпор ворогу, який прийде до нас. А він обов'язково, мабуть, прийде.
Державний прапор України підняти!
Прапор це, це символ держави нашої України, котра бореться з Росією, агресором. Держава-агресор. Вона хоче нашу державність зничтожити, але ми не дозволимо. Наші хлопці на фронті, вони відстоюють, відстоюють Україну, усіх людей. І слава Україні!
Під синьо-жовтим прапором наші воїни Збройних сил України, наші поліцейські, наші ДСНСники, наші люди захищають наш суверенітет, державу, нашу українську землю. І саме головне, щоб ми пам'ятали, якою ціною. Ціною життя наших воїнів, наших людей, наших українців.
Що таке державні символи, що таке герб України, державний прапор України, гімн України. Це гордість, це висока мораль, висока духовність нашого народу, який стійко стоїть і виборює незалежність. Кіровоградщина – край воїнів і хліборобів. І як ніхто ми розуміємо, що таке гарне, мирне небо і що таке золоті лани України.
Сьогоднішнє свято – це наша історія, символ нашої держави. Ми бачимо, коли наші воїни звільняють будь-який населений пункт, в першу чергу ставлять вони наш прапор. Ми бачимо, коли звільняються наші воїни із полону, в них на плечах наш прапор, символ України. І за цей символ України наші захисники і захисниці на сьогоднішній день боронять нашу державу, нашу незалежність. Зі святом вас всіх!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Для мене незалежність – це є е, право вибору, е, право бути самостійним, думати про майбутнє і це бути українцем. За що ми сьогодні і боремося на полі бою.
Сьогодні саме відзначаємо тридцять четверту річницю незалежності. Багато поколінь українців боролися за те, щоб жити в вільній незалежній державі. Багато поколінь українців віддало життя саме за те, щоб була суверенна незалежна держава. І нашому поколінню пощастило жити сьогодні в цій незалежній державі, в демократичній, незалежній, суверенній. Наші славні воїни на фронті відстоюють цю незалежність, а ми сьогодні повинні, незважаючи на те, що існує велика небезпека, все рівно повинні зібратися, показати нашу єдність, показати на те, що ми стійкі, ми стоїмо і вистоїмо. В цьому і полягає основна суть того, що ми зібралися, і маємо також вшанувати військових, які сьогодні прибули відзнаками.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З двадцять шостого по тридцяте серпня на території області переважатиме погода без опадів та з підвищенням температурного режиму. Нічні температури двадцять шостого — двадцять восьмого серпня будуть в межах дев'ять-п'ятнадцять градусів, двадцять дев'ятого та тридцятого серпня очікується нічна температура тринадцять вісімнадцять. Денна температура двадцять шостого серпня в межах двадцять двадцять п'ять, двадцять сьомого — двадцять восьмого очікується двадцять три двадцять вісім, двадцять дев'ятого та тридцятого серпня температура буде в межах двадцять сім тридцять два. Дякую вам за увагу!